Вітаю вас на каналі Таро Всесвіт Козироги. Це прогноз для вас на серпень місяць. Я рада вас бачити на каналі, по-перше. По-друге, хто не підписан, будь ласка, підпишіться. Я буду дуже вам вдячна і рада вашому те, що ви підписалися. Ну що, давайте будемо, козироги, дивитися ваш прогноз на серпень місяць. До речі, кому потрібен індивідуальний прогноз або якийсь інший розклад, пишіть, будь ласка, на номер WhatsApp, він є під цим відео. Ну що, починаємо, козироги, мої любі козироги, що вас чекає в серпні? В таких питаннях, як робота, фінанси, особисті плани, на що звернути увагу, чи здійсниться все, що ви плануєте, та порада. І так, робота, козироги, серпень. На роботі для тих, хто працює, ви будете хотіти піти в відпустку. Ви вже втомилися, вам потрібен відпочинок. Тому що ваші емоційні такі думки вже, ви вже виснажені, да? І, можливо, хтось із вас буде дійсно планувати відпустку. Тож, в цілому, карта каже про те, що вам недостатньо відпочинку. Для тих, хто не працює і ви шукаєте роботу, то в серпні місяці навряд чи ви знайдете роботу. Пропозиції вони будуть, але це, знаєте, як от не ваше. Ви, мабуть, це будете відчувати, що це не ваші пропозиції, ви будете там ходити на співбесіду, але ви відчуєте, що це не ваша дорога і ви будете продовжувати пошуки. Але в цілому, якщо вже казати про роботу, про працюючих козирогів, то у вас в цілому, знаєте, буде такий трошки виснажений період, наче все добре, наче все йде гарно, але вам хочеться щось нове придумати. Можливо, ви будете придумувати щось таке на майбутнє, щось змінювати, да, захочете в собі або в своїй роботі. І для тих, хто займається бізнесом, ви будете розглядати такі ідеї, можливо, щось нове для себе, якісь пораду якусь від друга отримаєте, да? Спілкування, можливо, буде з якимось партнером, який буде з вами розмовляти про те, що потрібно вже щось міняти. Да? В цілому думки будуть про те, що потрібні зміни, що ви виснажені, да? Але робота є, і тих, хто шукає, ви, ну, можливо, знайдете, але це не буквально. Вам буде відчуватися, що це не ваша робота. Так, далі у нас іде питання про фінанси. Що буде у вас з фінансами? О, бачите, ця карта випадала вже тільки що. Так, карта Мір, Всесвіт. Значить, дивіться, карта дуже багата. Дуже багата. Гроші у вас будуть. Гроші у вас будуть, вам і повернуть борг, якщо вам хтось винен. Вам прийде зарплата, можливо, навіть з бонусами якимись. Ви будете відчувати таку, знаєте, наче повну, повну картину фінансових своїх можливостей. І я хочу сказати, що, можливо, дійсно ви будете планувати відпустку, да, по роботі і поїдете кудись або за кордон, або кудись поїдете відпочивати, де є ліс. Да, якщо ви з України і чоловік, тож ваша поїздка буде кудись до природи. Це логічно, але і карта про це теж каже. Да? Якщо ви жінка Козиріг і ви з дитиною, наприклад, або сама захочете поїхати відпочити, то ви цілком можливо будете планувати за кордон свою поїздку. Але гроші у вас будуть, стабільність, і навіть ви будете почуватися себе дуже комфортно в фінансовому плані. Так, особисті плани. Що у нас у козирогів у серпні? В особистих планах ви будете тримати якийсь захист від якихось ситуацій або людей, які, скоріш за все, будуть вам намагатися нав'язати своє мислення, своє ставлення до якихось там ідей або ситуацій. Можливо, ви будете з кимось спілкуватися знаєте, очікувати пораду якусь, але ви почуєте настанови якісь, знаєте, не поради, а настанови, що так буде краще, але ніхто не знає, як краще, розумієте? Цілком неможливо зрозуміти, що людина вважає кращим, а що для неї не краще, тож це індивідуально. Але в цілому в особистих планах ви будете захищати себе від негативних форматів, від негативних якихось наслідків або від негативних людей, і будете виборювати, можливо, навіть свою відпустку на роботі. І вам прийдеться якось так, знаєте, настояти на своїй відпустці, бо, можливо, вас не захочуть пустити там відпочити. Да? І карта четвірка мечів теж каже в особистих планах, що пора відпочити. Четвірка мечів в основному йде інша в картах, і там інша картинка, і вона там каже про відпочинок, да, перезагрузка. Але в цій колоді четвірка мечів, тут жінка стоїть, і вона на захисті, вона готова до всього. І в цілому, можливо, ви будете просто виборювати свою відпустку і <clears throat> планувати щось робити для того, щоб все у вас вийшло, розумієте? Так, на що звернути увагу? На що звернути увагу? Так, звернути увагу потрібно на те, що є таке прислів'я «всьому свій час». Не поспішайте, не біжіть там, не потрібно бігти вперед того, що відбувається, да, результатів своїх якихось. Все буде в свій час, не потрібно нервувати, не потрібно там якось підскорювати, да, прискорювати дії якісь, да, ситуації. Все розрулиться так, як вам потрібно. Просто гармонізуйте себе, вам потрібен відпочинок, вам потрібна вже перезагрузка, ви вже втомилися трошки. І тому зверніть увагу на свій стан, жінки, зверніть увагу на свій гормональний стан, і чоловіки, зверніть увагу на свій емоційний стан, тому що від ваших емоцій багато чого залежить. І якщо ви дійсно втомились, то йдіть у відпустку, тому що вам потрібна перезагрузка. Але в цілому Потрібно ще, знаєте, звернути увагу на те, що ви на даний час щаслива людина. На це потрібно звернути увагу. Так, чи здійсниться те, що ви плануєте, козероги, у серпні? Ця карта в цілому позитивна, да? Вона каже, що так, ви знайдете вихід із любої ситуації, ви знайдете вихід в своїх питаннях, і в особистих, і в робочих питаннях, але у вас дійсно є вже втома. Розумієте, ви так, наче в себе так намагаєтесь в своєму світі вже побути. Вам потрібен цей відпочинок для того, щоб перезагрузити своє ставлення і мислення до всього, що відбувається навколо вас. Дивіться, якщо ви будете самостійно опрацьовувати всі свої плани, якщо ви будете контролювати їх самостійно, нікого туди не призиваючи, да, не в парі там робити якісь там свої діла, а контролювати і робити самостійно, розраховувати тільки на себе. І у вас вийде все, тому що ви будете шукати і інформацію, ви будете шукати різні ходи і виходи, щоб у вас все вийшло. Тож, але вам захочеться побути трошки наодинці, і це нормально, тому що вам потрібно відпочити. В цілому так, все збудеться, якщо ви будете шукати вихід і будете контролювати, які дії вам потрібно робити. Так, і давайте пораду візьмемо. Порада така: якщо у вас щось відбувається не за вашим планом, це означає, що вищі сили планують все зовсім трошки по-іншому. І можливі перешкоди у виконанні ваших, да, там якихось справ. Можливо, будуть, знаєте, навіть якщо ви відпустку плануєте, може все піти не так, як ви планували, або у вас буде недостатньо мотивації, щоб все врегулювати так, як вам потрібно, і на це будуть вагомі причини. Можливі, це карта порада, і тут іще, знаєте, каже карта про те, що якщо щось зупиняється, це так потрібно. Це вам дається час для того, щоб ви врегулювали всі свої питання, які вас ну, там, тривожать. Да?
Тож, козироги, у вас все добре. У вас все добре. Хто хоче поїхати в відпустку, настаюйте і їдьте, беріть відпустку, у вас все вийде, все, можливо, там дата може бути якась інша, але вийде, да? У вас іде така перезагрузка у серпні, вам потрібен емоційний відпочинок, дуже-дуже потрібен вам емоційний відпочинок, щоб гармонізувати себе. І в цілому порада взагалі-то має такий смисл, що вам потрібно достатньо мотивації і енергетичного ресурсу для того, щоб йти і добиватися своїх поставлених цілей. Да? Тож ви зможете, але все контролюйте, тому що це буде дуже сильно відіграватися на вашому емоційному стані, розумієте? Якщо ви перестанете контролювати свої ситуації, то ви будете, знаєте, як здуватися в своїх планах. А цього не потрібно робити. І якщо ваші плани там йшли, йшли, і вдруг все встало на паузу, нічого страшного. Ви просто берете і шукаєте вихід, і робите все від себе, виборюєте своє питання, все регулюєте і все ви добре зможете зробити. Єдине, що мені не подобається, це відчуття самотності, але воно вам трошки потрібне буде, да, для того, щоб ви переформували своє мислення і, можливо, поставили якісь інші пріоритети в своєму житті на майбутнє. Ось такий у нас вийшов прогноз Козироги, мої любі. Ставте, будь ласка, лайки, пишіть, будь ласка, коментарі, як в кого програються прогнози. Будемо з вами бачитися в наступних гороскопах наших. До зустрічі!